Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду варити суп з чорними лисичками.
А це ми знайшли чорну лисичку. Такий грамофон. Чорна лисичка, там он її ціла поляна.
В тому році восени ми були в Карпатах і збирали гриби. Ну, так, так як ми це робили вперше, ми не були знайомі з багатьма грибочками. Але там познайомились. Ось перед вами чорна лисичка. Про неї не дуже багато знімають відео, а там, де ми збирали їх, їх взагалі ніхто не збирає. Мені дуже сподобалось їх збирати, бо вони ростуть великими такими сім'ями і дуже схожі на квіти. Е, мені вони схожі на петунію. Ну, тут різні вже, це в мене вже сушені. Там на місці ми їх жарили, я відварювала і жарила. А вже там же посушили. І зараз у нас липень, і оце в мене те, що залишилось. Ну, залишилось на два супчика. На два супчика залишилось. Що, як я роблю? Я беру, замачую їх, потім відварюю, зливаю першу воду, відварюю і вже потім кладу, не обсмажую, а потім вже кладу в суп. Можна обсмажити, буде не гірше, а може ще й смачніше. Але я так кидаю. Цей раз я буду варити ще з маринованими опятами. Ось дивіться, в мене, я в тому році, оце ж ще там закривала. Опята, опеньки. Ось такі опеньки, вони з зірою в мене, зі спеціями. Ось такі. І я буду їх додавати до супа. І трошки курочка буде дуже-дуже смачно. Мова, а мова про чорну лисичку. Дуже мені сподобався цей гриб. Ну, звісно, не білий гриб, звісно, в нього нема такого смаку, нема стільки м'яса там, але дуже-дуже непогані. Вони в Італії і во Франції взагалі делікатесними Считаються. Так що ось такі грибочки. Це тут тільки-тільки вони бувають трошки світліші, не такі дуже чорні. Є дуже чорні, а є вже трошки, як вони старіють, вони трошки вже колір міняють. Зараз вони дуже ароматні, дуже ароматні. В сушеному вигляді вони дуже-дуже ароматні. Запах грибний такий приємний, дуже приємний. Так що, хто не знає цей гриб і не знає, можна його збирати чи не можна, можна. Це їстівний гриб. Так що будемо готувати суп.
В мене сьогодні суп з чорними лисичками. Ось вони, бачите, чорні лисички. Вони в мене були сушені. І в мене ще опята консервовані. Ось опята. І трохи курочки. Суп ось такий. Чорні лисички, картопля, опята, кусочок бройлерної курочки. Гомілочка там була одна на дві літри. Так як у мене опята консервовані, вони були з зірою. І аромат зіри я вже спецій не кидала. Тут в мене тільки цибуля, морква. Лисички сушені були, я їх замочила в воді, воду першу злила, потім я їх проварила, варила п'ятнадцять хвилин, воду чорну злила, але коли вже кину, не змивала, просто відсидила бульйон, він чорний був, зовсім чорний був. І потім я вже не смажила, бо я нічого не смажу тут суп. Так все в мене відварене, без зажарки. І цибуля, і морква в мене без зажарки. Жир це з курочки так виходить. І все. Всього вам найкращого. Пока-пока.